Спочатку висять огірочки, а потім вони в баночках. Ось такі корнішончики. А тепер огірочки будуть купатися і намокати, щоб хрумтіли добре. Ось так поплавають кілька годин і будуть маринуватися. Огірочки замочувалися. Буду маринувати. Також трішки помідорок чері жовтих, сушений кріп, гірчиця, запашний горошок, перчик, чорний перчик, коріандр, чесничок. Буду чарувати. Ось так викладаю в баночки. Такі гарненькі. А тепер готові баночки. У пікантному кетчупі. Гірчичка плаває, зерна коріандру. Ну, все, до зими готово. І ось наступне відео. Це відео з гаража. Тут у мене є невеличкий дерев'яний стелаж, де усі заготовочки. І огірочки, і ікра, і кабачки, і помідорки. Ще трішки банок лишилося, але ще повно огірків і помідорок. Ось так під стіною стоїть стелажик. Тут у мене цибульку я висушила, підвісила, досихає. Ось. Все, на цьому дякую. До наступних зустрічей.